Так, друзі, всім привіт, всіх радий вітати. У нас п'ятниця 13. Хороший день. Для когось, можливо, ні. Давайте ми перевіримо нашу удачу сьогодні. Сьогодні в нас масовий призив, а точніше турнір повної колекції. Think about it. Ось, і, власне, запустили івентик. І хочеться зробити ось так, тому що, ну, самі розумієте. Ось, запустили такий івентик, турнір поповнення колекції, де треба отримати в ідеалі мінімум 5500. Таким чином ми забираємо якраз таки всі оці от турнірні бали, котрі потрібні нам для, відповідно, титанічної події. В рамках титанічної події ви можете отримати якраз таки душу на Фоліна. Власне, якщо ви робите цього героя і він вам дійсно потрібен, то дуже раджу забирати і 5 зірок душу. Сподіваюсь, у вас все вийде. А ми будемо відкриватися на моєму аккаунті, на аккаунті моїх підписників. В мене, в принципі, дивіться, що я зробив, чому в мене вже є очки. Не забувайте, що коли ви зливаєте цих епіків, ви також отримуєте очки. Також ви можете отримати очки, якщо ви, відповідно, злиєте самого героя злиття. Тому пам'ятайте про це, це якби не зайві очки якраз таки вам в подію. Тому користуйтесь, користуйтесь. Давайте спочатку відкриємо у нас циркончик, райдужний уламочок. Хочеться побачити Ротоса або Кандрафона. Ні, Кандрафона не хочеться побачити. А побачимо ми епіка, і це Фенакс, найсильніший в грі. Пам'ятаємо? Добре. Так, і тепер уже ми відповідно рухаємося до Х2. Сподіваюся, що дроп буде хороший. Іду я зараз чуть-чуть підчищу місце, і ми будемо розпочинати. Так, ну що, поїхали відкривати наші уламочки на моєму аккаунті. І давайте, 83 назбирали ми. В принципі, досить довго не відкривав, не бачив сенсу, тому що, наприклад, під якраз таки масовий дуже мало очків дають, тому тримав їх якраз таки під турнір поповнення колекції. Сподіваюся, не дарма. Сподіваюся, дроп буде хороший. Також сподіваюся, що дроп буде хороший у моїх підписників. Окрім того, у нас діє ще х10 шанс на цього героя. Хочу його отримати, щоб закрити колабу і таким чином отримати ще один незайвий міні-релік. Тому давайте дивитися, що буде за дропом. О, це що? Це х2. Дякую, дякую. От таке ми любимо. Таке ми, звісно, дуже любимо. Ми, в принципі, звикли. Нам нормально. Опа, давайте ще одну. Ну добре, дали Легу. О, Заргуна! Як я хотів Заргуну. Ні, насправді я не хотів цього героя, але тут є провокація, і це добре. От провокація — це наче супер добре. Єдине, що провокація тільки з А1, що виглядає так собі.
Але, як бачите, епіків мені щось за дві пачки насипало рівно один. Так. О, нанив. Стрімер нанив. Нанив, нанив. 1000 очків отримав. От так от. Не забувайте нити, тому що інколи це дійсно працює. Ось, наприклад, на Кайтеса ще нанив. Хочу ще нити. Нию. Стрімер ниє. Стрімер ниє, не нанив. Бачите? Отак. Не завжди нанивання працює. Можливо, інколи нанивання бісить, і таким чином відбувається обернений ефект. Так, погромник. Такий собі герой. Хочеться отримати ще одну легу в ідеалі. І в ідеалі, щоб це був демон, тому що хочу закрити фракцію демонів. Дуже важлива для мене фракція демонів, тому що дуже сильні в мене там герої, хочеться їх якомога краще зробити, покращити, дати їм швидкість, і таким чином буде ще сильніша фракція особисто в мене. Ось, поки що ми бачимо, що дроп, ну, повна лажа. Але що, це що, нове чи що? Ні. Давайте довідкриваємо цю десяточку. Сподіваюсь, що ми забрали... О, дякую за епіка. Дякую за епіка. Давайте глянемо, що в нас по кількості очків. Ми, в принципі, закрили подію фактично до того, щоб забирати цього героя. Ми зараз візьмемо цього героя, перекрафтимо, відповідно, в героя злиття. Таким чином, 5500 ми наберемо, якщо що, довідкриємо ще зелененьке. А я пропоную нам рухатися далі. Тому поїхали. Так. Продовжуємо наше відкриття. Ми на аккаунті у Друїда. Сергію передаємо вітанечко, диким серцем також привіт. Привіт, привіт. Так, і поїхали відкривати. Тут у нас 73 синіх і циркончик. Сподіваємось, ми зможемо набрати відповідну кількість балів, аби закрити 5500. І дроп буде краще, ніж у мене, тому що у мене, як ми пам'ятаємо, дроп такий собі. Такий специфічний. Прийшла лега, але, ну, що можна сказати? Прийшла і прийшла. Прийшла і прийшла. Скабріус. Так, ну тут хоча б два епіка прийшло в десятці, за що ми вдячні. Два епіка — це більше, ніж 0. Ось. Тут у нас Назаночка прийшла. А тут один епік. Ми йдемо по спадаючій, але сподіваюся, ні, не йдемо. Так, гулі. О, є Лега. І це Скартосис. Та ти що? Ти що? Смертна орда. Ну, сподіваюся, що це хоча б дубль. Може бути. Ідемо далі.
Маємо 5, 6, 7. Угу. Опа, стандартна десяточка є. Подякували. Х2 працює неймовірно. Що, ще одна стандартна десяточка? Та ти що? Та ти що? Ти що? Ну. Що тут можна думати? О, до речі, дякую за гарантованого епіка. І залишається десяточка. Сказати, що це фігня, це, на жаль, нічого не сказати. Але давайте циркон компенсує нам якраз таки весь дроп. Сподіваюся, дроп буде хороший з цирконом. І давайте. І це навіть не Void. Це навіть не Void. Давайте дивитися на кількість очків. Окей, коли я казав, що в мене було погане відкриття, в принципі, в мене було не настільки погане відкриття. Це що ще унікальний скарб. Пу-пу-пу. Ну, що я тобі можу сказати, Сергій? Дякую за відкриття. Отакий от у нас вийшов дроп. А ми поїхали далі. Так, продовжуємо наше відкриття. Ми на аккаунті у Вови. Отак. Вова сказав, що йому треба дубль з несмертної орди. Отак. Сказав, що ми відкриваємо райдушку, циркон і сині. Давайте розпочнемо з найцікавішого. І... Скабріус, ти падла така. Давайте не будемо розтягувати кота за яйця. Ага. Ну, в принципі, Вова, ну, якби і не має розраховувати ні на що з цирконів. І в нього третій міфік, по-моєму, з цирконів, тому в будь-якому випадку Вова. Take it easy. Так, опа, тут вітає нас одразу, власне, епік, що, в принципі, добре. Що, в принципі, добре. Кількість очків теж дуже і дуже важлива. Але враховуючи всі моменти, івент насправді наче і не суперскладний, але якщо ви хочете забрати великий камінець, а в принципі, мабуть, це worth it, то треба відкрити досить велику кількість синів, враховуючи який дроп, то це, звісно, капець.
Але побачимо. Можливо, тут буде дійсно хороший дроп, на що я розраховую. І нас порадує цей дроп. Отак. Поки що бачимо дуже багато синього. Побачили фіолетове. Непогано, непогано. Але хочемо бачити золоте, тому що золото Карпат, золото пісень, як співали класики, цей чудовий день принесе нам щастя. Це вже від себе. Давайте, давайте по десяточці, не будемо тягнути. І давайте дивитися на щось хороше. Тагорчик, Лурія, так, два епіка в десятці. Це що? Та ти що? Та ти що? І все. Рано, рано похвалив, рано похвалив. Але є Хотацу. Коваль прийшов. Коваль, Коваль. Один епік. Ну, один епік краще, ніж нуль епіків. Якщо так посудити, в принципі, досить логічне ствердження. І невже це буде наша типова десятка? Ні, майже типова. Майже типова, дуже близько, але і далеко. Що, в принципі, добре. Нікому не бажаю типових десяток з Х2. Так, звіроящер, Заргала. Супер, добре. Це нам все дає очки. Але ми хочемо бачити легендарних героїв під Х2. Легендарних. Ну, типу, це, звісно, все дуже цікаво, але... Опа, є перша лега, і це Артак. До речі, це добре. Артак хороший герой. Це, скоріш за все, дубль ворки. Ну, мабуть, навіть не скоріш за все, а дубль ворки. Хіба що це може бути трубль. Так, знову Скабріус рятує ситуацію і не робить цю десятку звичайною, просто стабільною під Х2. Тут Скабріуса ми не побачили, тому це от наша стабільна. Ох, на кожному аккаунті бачимо стабільну десяточку під Х2. Як ж круто. А гарно як. Неймовірно. Отак от. А це Х2. Це Х2. Так, Анахорет. Анахорет, Чані і Присяжник. Це непогано. Ага, і в нас закінчились уламки. І ми Сігні вибили. Тобто злиття не робилося. Пам'ятаю, Сігні треба було. Ну, давайте глянемо вартові, що нам кажуть орки. Орки нам кажуть, що це другий дубль. Ну, в принципі, краще, ніж нічого. Але. Є дуже велика кількість але. При цьому ми отримали легтом. Тобто чуть-чуть не вистачає до 130. Я бажаю Вові добити. Ну, а власне далі вже думати, чи варто йти от сюди, чи ні. Дякую, Вова, тобі за відкриття. А ми поїхали далі. Так, і завершимо наше відкриття на аккаунті Drosbeta. Власне, Ukrainian Top Team передаємо вітанечка. Є два місця, тому якщо хочете долучитись до клану, пишіть.
Ось. І, власне, у нас тут сині, червоні і райдужні уламочки. Давайте розпочнемо з райдужки. І Лего дайте. Лего? Та який ж ти товстий на Фахракіні. Який ж ти товстий. І давайте далі будемо продовжувати. Власне, синенькі, червоненькі. Сподіваємося, дроп буде хороший. І ми наберемо якомога більше очків. Ось. А з приводу червоненьких специфічно, я б не відкривав, але, можливо, тут десь скоро вже гарант, і якраз таки очікується він, що, в принципі, тоді чому б ні? Чому б не отримати гарант, отримати велику кількість очків, отримати буст для свого аккаунту. Приємно з корисним об'єднати. Філія. Непоганий герой, але нічого супер особливого немає. До речі, аккаунт молодий, тому дроп хороший, бляха-муха, нам треба, а не це. Я не знаю. Енда. Є все ж таки два епіка хоча би. Але, ну, як бачимо, поки що дроп супер не дуже. Давайте нам хоча б легендарного якогось крутого героя. Хоскарул є лега. І це Князь Ночі. До речі, Князь Ночі хороший герой. Допомагає закривати деякі поверхи в місті. Окрім того, має непогані коефіцієнти, через що може бити. Тому герой сам по собі прикольний. І з пророчицею можна використовувати для того, щоб швидше акумулювати данжі. Тому що з Лідією анімації трохи довші, з Князем Ночі це все відбувається набагато швидше. Так, Мордекай, Боаз, Клод, Фуражир. Непоганий дроп, добра кількість епіків, з чим я, власне, вітаю. Тому що, ну, самі бачили, що було таке собі. Блять. І наврочив, да? І отак от, і так от. І в нас є ще, власне, 10 уламочків. Давайте ми отак от зробимо швиденько. Отак. Тин-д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 ин. Поїхали. Довідкриємо десяточку. І потім 6 червоненьких. І сподіваюся, у нас буде хороший дроп з червоних. Сподіваюсь побачити там міфіка. Було б дуже круто. Опа. Остання десяточка, я вам скажу, дуже хороша на очки. І це дуже добре. Тому що чим більше, тим краще, тим менше прийдеться акумулювати якихось зайвих ресурсів, що не хочеться робити, безперечно. І десь тут, що чекаємо на міфіка, поки бачимо Ступолама. Такий собі герой.
Так, це лікар. Окей, лікар потрібен. Лікар на молодому аккаунті хороший. Є Лега, і це Яніка. Могло бути щось краще. Могло бути щось краще, але хоча б побачили дві леги на аккаунті. Це вже непогано. Гладіатор і останній уламочок. І це у нас, власне, вершитель. Тобто нічого прям супер екстра неординарного нам не випало. Але очків при цьому ми отримали в досить велику кількість. Через 5, 4, 70. Ще чуть-чуть добити, і можна забирати якраз таки частки під подію. З чим я вітаю власника і дякуємо за відкриття. І, власне, на цьому будемо завершувати. Пишіть, що ви думаєте про цей дроп, як ваше X2 відбулось. І також приходьте на стрімчик. На стрімчику будемо також відкривати уламочки, грати РТА, тому всіх буду дуже радий бачити. А з вами був Unuwerty Play і всім бе-бе.